Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Українську збірну не допустили до Кубка світу з боксу, що триває в Казахстані. Про це публічно заявив Андрій Котельник, срібний призер Олімпійських ігор, чемпіон світу серед професіоналів та заслужений майстер спорту України. Причину такої ганьби він вбачає у непрофесійному, конфронтаційному та безвідповідальному керівництві Федерації боксу України, яку очолює Олег Ільченко. Сьогодні український бокс опинився у складній критичній ситуації через непрофесійне керівництво, штучно створену ілюзію благополуччя в соціальних мережах та замовчування реального стану речей в олімпійському боксі, заявив Котельник. На думку спортсмена, ситуація не випадкова, це наслідок штучної гри навколо членства в міжнародних організаціях. ФБУ декларує вихід із проросійської IBA та бажання вступити до World Boxing, але де-факто залишається в IBA, що регулярно оновлює списки членів, включаючи ФБУ. У своїй заяві Котельник критикує очільника ФБУ Ільченка, який публічно атакує World Boxing, а водночас намагається туди вступити. Як після публічної критики президента World Boxing Бориса Ван дер Ворста та самої організації ВБ з боку очільника ФБУ Ільченка можна очікувати на успішне приєднання до цієї структури? Він наголошує, молоді спортсмени залишаються без шансів виступати попри важкі тренування. Боксери продовжують готуватися, тренуються, вірять у виступ та залишаються без можливості вийти на ринг.